Зараз ми продемонструємо вам е, декілька цікавих вправ та трюків.
Иди ко мне. Лево. Лево.
Е, Зараз відбувається круть, е, е, трюк круть-верть, тобто собака за командою повертається в е, одну або іншу сторону.
Лево. Право. Лево. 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 Хорошо. Лежать.
Зараз виконується базові вправа команда лежати.
Умри. Умри. Хорошо. Лежать.
Тепер відпрацьована команда кувирок.
Умри.
Мене звати Владислав, я власник школи дресирування собак «Атлант». Ми займаємося кінологією і навчаємо собачок в побутовому вихованні. Перше правило – це у нас згідно закону України стаття сто п'ятдесят чотири КУпАП, будь-яка собака будь-якої породи повинна бути з нашийником та повідком. Є окремий список порід, які також повинні бути в наморднику. Обов'язкові породи, їх там близько тридцяти порід, звісно, я всі, всі підряд не, не назову. А загальні це в нас ідуть німецька вівчарка, кавказькі вівчарки, алабаї, канекорсе, американський стаффордширський тер'єр, пітбуль-тер'єр, бельгійська вівчарка, східноєвропейська вівчарка і так далі. Якщо дивитись у нас в місті, то дуже багато проблем – це так, так називаємо безповодочники. Тобто це люди, які гуляють в загальних місцях скупчення людей, і у них немає повідка. Якщо брати поліцію, то поліція не реагує на, на такі виклики, якщо є, якщо там, наприклад, собаки, десь хтось побився, або якщо це конкретно до людини була якась агресія, то так, це наказується. Якщо це між собаками, то це, на жаль, ніяк не наказується. Щоб гуляти в місті, тобто бажано займатися собакою, ну, тобто з дитинства. Це після трьох місяців, коли є вже вакцинації, і виводити собак в люди для соціалізації. Якщо це собака не навчена, то тут сто відсотків обов'язково, щоб собака була в нашийнику та повідку. Якщо це невихована собака, то тут також потрібно, щоб собака була під контролем і потрібно е, займатися або там, по інтернету займатися, ну а звісно, краще звернутися до спеціаліста. Тут залежно, які шуми, звісно, зараз в умовах війни дуже, дуже складно працювати з вибухами, тому що ми не можемо використовувати предмети, які штучно роблять вибухи. І тут з цим ускладнюється. Якщо це брати загальні шуми, вправа називається лавочка. Це коли ми беремо свою собаку, йдемо в якусь локацію, залежно від яких шумів собака реагує. Тобто це може бути транспорт, це можуть бути діти, це можуть бути коляски, велосипеди і так далі. Ми сідаємо на лавочку, просто тримаємо нашу собаку. Ми не повинні реагувати на реакцію собаки. Тобто ми показуємо свій спокійний стан. От, якщо там власник не може утримати свою собаку, то там, наприклад, прив'язати собаку біля себе там, до той же самої лавочки. І ми показуємо е, собаці цей стан, що е, ми спокійні, ми ніяк ні на що не реагуємо. І е, у собаки це відображається так, що собака розуміє, що е, мені нічого не шкодить, мені, до мене ніхто не пристає, і собака у нас е, за цей рахунок заспокоюється. Собаку потрібно привчати до будь-якого транспорту. Якщо це особистий транспорт, то привчити набагато легше. Якщо це загальний транспорт, то тут трішки складніше. Тут потрібно, так сказати, пропрацьовувати або це підлавлювати моменти десь на кінцевих, коли взагалі немає нікого, щоб там, наприклад, там зайшли, ми собаку заохочуємо, там одну остановку проїхали, вийшли, тобто в такому форматі. Звісно ж, нам потрібні також базові команди, тому що без загальних вправ ми не можемо привчити, тому що там без команди поруч ми не зайдемо в транспорт, без команди сидіти, тобто собака у нас буде просто бігати по всьому транспорту. І базові вправи також потрібно виконувати в транспорті. Взагалі, якщо брати старі стандарти, починати навчати собаку з шести місяців. Вже працює така гіпотеза, що навчати собаку потрібно з моменту, коли собака з'явилася вже вдома. Тобто з перших секунд, коли собака переступила порог, вже йде навчання. Тобто це привчання до місця, це показати локацію, де ходити в туалет, якщо там цуценя дуже маленьке і ще не вміє терпіти. Це показати, де собака буде харчуватися, залишатися самостійно вдома. Тобто оці банальні правила вже потрібно навчати. Якщо працювати конкретно з кінологом, то індивідуально можна працювати навіть із місячного віку. А вже якщо використовувати там групові заняття, то тут у нас вже йде з трьох місяців, тобто коли у нас є вакцинація, тому що ми комунікуємо з іншими собаками. Найкращий вік, по, на мою думку, це з трьох місяців. З трьох до шести місяців іде активна соціалізація, і в цей час потрібно працювати. Звісно, активно працювати з собачкою потрібно до двох років. Власники там пішли працювати з кінологом, так вони позаймались там один-два місяці, залежно від формату навчання. І далі самостійно до двох років це все підтримувати, продовжувати відпрацьовувати. У мене на консультації сама доросла собака була, це одинадцять років.
Собака із-за старості почала підбирати їжу на землі. І тобто ми за, за одне заняття вирішили цю проблему, тобто собака перестала підбирати. Звісно, домашнє завдання власникам було дане, тобто вони там допрацьовували, але конкретно на занятті вона вже перестала. Ми використовували чотири локації, і собака не підбирала ці ласощі. На групових заняттях у мене сама доросла собака була, це е- далматинець. Йому було сім років. Якщо брати за вік, то е, після двох років просто складніше е, займатися. Е, це якщо взяти приклад з людьми. Тобто взяти дитину навчати і взяти там уже якогось парубка двадцять п'ять років, в якому вже в голові зовсім інше, і тут почати його заставляти навчати. Тобто, поки він сам не захоче, він цього не буде робити. Так само і ми, кінологи, ми шукаємо якусь мотивацію, щоб собаці було цікаво це робити і навіщо це робити. Якщо собака гавкає на людей, тут, по-перше, потрібно сто відсотків відпрацювати заборону. Загальна заборона – це в нас іде команда ФУ. Вона коротенька, а так як собаки найбільш швидше засвоює короткі е, слова, е, тому ми використовуємо команду ФУ. Е, далі там уже залежно від е, ситуації, яка собака, як вона реагує на заборону. Можливо, це потрібно там десь повідком підсказати, можливо, це там е, собака добре реагує на ігрушку, то можна переключити на ігрушку. Тут залежно від ситуації. Но першочергово тут потрібно зрозуміти, чому собака гавкає. Тобто просто так собака не може гавкати. Це може бути реакція на стрес, це може бути реакція на страх. Тобто тут потрібно дивитися в комплексі. І далі вже пропрацьовувати. По-перше, це, це більше стосується маленьких порід. Це у нас собак відпускають з повідка. Тобто вони бігають де хочуть. Собака може потрапити під машину. Це можуть бути не дуже добрі люди і, там сказати, пнути собаку. Собака не знає команди до мене, тобто вони не можуть її підізвати в екстрених ситуаціях. Собак між собою потрібно знайомити, але, по-перше, перед тим, як знайомити, потрібно у власника іншого запитати, чи можна до вас підійти, з вами познайомитись.
Так, ми завжди так робимо.
Тому що взагалі у нас люди, як правило, зійшлися і у нас вийшла свіча, собаки між собою почали гризтися.
Перед тим, як обрати породу, потрібно її повністю вивчити. Тому що у нас дуже поширена помилка, породу не вивчили, а там собака дуже активна, часу на неї не вистачає, і у нас виходить, що у нас собака на вулиці постійно тягне, рве і так далі. Дома вона руйнує речі, і тобто складно з нею працювати взагалі. Тут потрібно розуміти, що, по-перше, ми вивчаємо породу. Тому що, наприклад, якщо взяти бельгійську вівчарку, бельгійські вівчарки навіть навіть кінологам складно з ними працювати, тому що вони дуже активні. Якщо брати там, наприклад, шпіца, дуже багато там звертаються, що о, шпіц постійно лає. А якщо взяти історію породи, то собака взагалі повинна бути, це собака-дзвіночок. Тобто вона завжди попереджає, що е, хтось десь підходить, заходить і так далі. Так сказати, бійцовські породи – це е, стереотип, по-перше. Е, Це коли в дев'яності роки були бої собак, і так і прийнято, що зробили, що це бійцовські породи. Насправді це е, на даний час це вже не бійцовські породи, тобто якщо брати американсько-стаффордширського тер'єру, це у нас собака-компаньйон. Тобто зараз вони дуже гарно ладять з дітьми, вони дуже люб'язні до інших людей. Якщо брати також, взяти добермана. Добермана також вписали в бійцовські породи. Насправді доберман – це службова собака. Вона предназначена для охорони. <clears throat> Вони більше йдуть як собаки-телохранителі. Я не використовую е, аверсивні методи навчання. Аверсивні методи навчання – це у нас е, строгий нашийник, удавка, електроошийник. Так, звісно, є випадки, які це, ну, по-іншому просто неможливо, але е, дев'яносто п'ять відсотків, що ми працюємо без всяких оцих аверсивних методів. Аверсивні методи більше використовуються це вже для спеціальних собак, тобто це які вже працюють на охорону. По-перше, тут зупинитися. Можна спробувати е, спочатку заборону команду, тобто фу, не можна. От, е, як правило, більшість собак реагують. Якщо це дворові собаки, то звісно, звісно тут складніше, але тут е, взяти якийсь предмет. Дуже добре, якщо є там поруч десь палки. Е, просто в момент, якщо собака захоче укусити, е, ви хоча б зможете захистити себе палкою, тобто е, собака укусить не вас, а палку. От, більшість собак починають тікати, якщо ви берете якийсь предмет. Там, якщо, ну, якщо це взимку, то тут, звісно, проще, там курточку зняли, ну, можна себе захистити там Куртку там накинути. Убігати ні в коєму разі не можна, тому що собака бігає дуже швидко. Швидкість собаки сорок кілометрів на годину, швидкість людини плюс-мінус двадцять-двадцять п'ять кілометрів, тобто собака в будь-якому випадку нас догоне і може ще більше урону нанести, особливо коли там за ногу ухватить, тобто ми ще, то що укуси буде, ми ще і полетимо вниз, упадемо, і ще там руки, лице можемо пошкодити і так далі. О, тобто це якийсь захист якимсь предметом, тобто, щоб нас собака не укусила.
Ко мне. Лево. Да. А давай, иди ко мне. Б. Ко мне. Б. Ко мне. Давай. Хорошо. Б.
За останні п'ять років більше змінюється культура, тобто собаки, власники починають краще реагувати, більше виховувати собак почали. З початку війни прямо дуже добре взялись. От. Зараз і сама кінологія переходить в більш лояльні методи навчання. Так, є хто використовує ще старі методи, але вже більш використовуються більш лояльні, більш європейські.